Е, Шановні колеги, для того, щоб розпочати засідання постійної комісії з питань розвитку промисловості, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, торгівлі, побуту та транспорту від вісімнадцятого нуль другого двадцять номер сорок шість, оголошую список членів постійної комісії. Чекальський Андрій, голова комісії, присутній. Яремчук Ганна, заступник голови, присутня. Лашин Світлана, секретар, присутня. Глюза Павло, член постійної комісії, присутній. Юро Віктор Васильович, член постійної комісії, присутній. На засіданні постійної комісії присутні п'ять членів постійної комісії, отже, в такому складі комісія правоможна розпочати свою роботу. Тому оголошую засідання постійної комісії з питань розвитку промисловості, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, торгівлі, побуту та транспорту відкритою. На засіданні також присутні Людмила Дмитрук, міський голова, і Валентина Павлюк, секретар міської ради. До порядку денного засідання пропонується чотирнадцять питань. Чи будуть інші доповнення, пропозиції проекту порядку денного засідання комісії? Нема. Якщо нема, то пропоную голосувати за цей порядок денного денний поіменно. Чекальський за, Яремчук Ганна, Лашин Світлана, Глюза Павло, Юро Віктор.
За.
За п'ять, проти нуль, утримано нуль, не брали участі в голосуванні нуль. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань постійної комісії. Так. Порядок денний, да? Затверджено про виконання програми підвищення рівня безпеки дорожнього руху в Корецькій територіальній громаді на період до двадцять п'ятого року.
Шановні депутати, навіть на виконання програми підвищення рівня безпеки дорожнього руху проводилась певна робота.
Пан Маркевич.
Ця інформація для вас буде не, не така вже нова, вона була озвучена в соціально-економічному розвитку за двадцять четвертий рік, ну і таке інше. В основному це було проведено роботи по ремонту доріг, це загальне користування вулиць комунальної власності. Ну, ну, конкретно, якщо потрібно, я можу прийти, якщо це. А також проводились роботи по грейдеруванню вулиць, проводились роботи з холодним асфальтом, ямковий ремонт проводились.
Вище трошки.
Підсипка була сумішю по вулицях міста і громади, по селах.
Іван Ростиславович, то ми чули, виконання програми. Виконали все, що запланували?
Ну,
Щось не доробили, щось ще має?
ну, по мірі того, що можна було, ми все робили, все в своїх фінансових можливостях і в межах цього.
В межах коштів і в межах дозволених.
А також проводились і
Шановні депутати,
Чому не виконували те, що не все ми виконали? Чому?
Я ж запитую.
Тому що постанова Кабміну, яка забороняла нам робити капітальні ремонти.
Капітальний, да, оце, да, саме основне.
У нас є проекти на капітальні ремонти вулиць, ми виготовляли ті проекти, але протягом року вносили зміни і зміни в постанову Кабміну в зв'язку з війною.
Ремонт вулиць.
І тому капітальний ремонт як такий був заборонений. Ми могли тільки зробити ямковий поточний ремонт.
Точний ремонт.
І могли зробити ще ґрунтові дороги, але їх перевести в білощебеневі.
Білощебеневого характеру. Да, да.
І це ми і робили, виходячи з тих коштів, які ми запланували.
І свої мали. І крім того, хочу додати відносно і вуличного освітлення. У нас такі глобальні роботи капітальні не проводилися в зв'язку з тим, що і обмеження було подачі світла на вуличне. О, але ж в основному це було робота з обслуговуванням вуличного освітлення і таке інше. І ви знаєте, деякий час взагалі було відключення, проходило в зв'язку з тим, що приходило якесь розпорядження, що обмежить потребу вуличного освітлення. Ну, якби можливість, ну, якби нам давали можливість те, що робити, ми, як і капітальний ремонт доріг, ми проводили. Не, не, не,
На вашу думку, справились?
ну, в тому плані, що нам можна було робити, дозволено, і в межах своїх фінансових можливостей, ми робили. Наскільки це вже оцінюють, як кажуть, громаді і всім іншим, як кажуть, хто користувався тим чи іншим видом послуг наших.
Є запитання доповідь?
У мене є. Можна, будь ласка, якось в дві тисячі двадцять п'ятому році більше приділити увагу дорозі на вулиці Богуна, оскільки там великий е, інтенсивний рух після базару і дуже постійно великі ями, тобто, знаходяться.
А, це сюди.
Білощебеневий провулок.
Да. Да, можливо,
Провулок.
То провулок Богуна, то провулок Богуна.
краще частіше якось його грейдерувати. Так, так.
Так, да, да, провулок Богуна.
А також ще на вулиці Володимирській біля гаражів є велике дерево, яке дуже масивне і воно вже дуже високе. Є небезпека в тому, що при великому вітрі будуть опадання гілок і, можливо, пошкодження машин і тому подібне. Можливо, звернути увагу.
Ну, ми трохи обрізали оті
Наша дорога.
Да,
гілки трошки,
Да, ну воно настільки
відносно, да.
але я не знаю, це на нашій землі чи це на землі е,
вже здорове, що
Служби автомобільних доріг.
приватній. Оце ще мене цікаво.
воно на дорозі стоїть.
На нашій, да? На нашій. Ну, я пам'ятаю.
Да, вона так як прямо на цьому стоїть біля себе. Але справа в тому, та була кількість раніше обрізана тих гілок, яка була можливість достати було.
Не достає, так?
Да, але там є невелика небезпека до машин, тому що там наростає оця така, ну,
Ну, це
Помила
хвороба, да,
помила,
помила.
Помела,
помила.
дерева, і воно при великому вітрі може реально обвалитися.
помела.
Буде неприємно. Машина їде, маршрутка, да.
Ну, у нас вже з'явилось декілька вишок, ми в цьому плані доопрацюємо.
Ну, я просто, як, можливо, на дві тисячі двадцять п'ятий рік, да.
Частного характеру, о, е, як, хоча ця проблема дійсно така, яка вона видяща, яка вона.
Це тополя?
Угу.
Тополя, тополя, тополя.
Є ще запитання?
Якщо немає, то пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення за цим питанням.
Е, А я відразу і підскажу нам вихід, як він. Значить, у нас приїжджає е, приватник, який е, зрізує, е, у нас от в Богданівці він
Ключова двадцять два.
А, да, да.
зрізав, у Бриков, переговорити. Деяку деревину він бере, наприклад, а хай він просто зріже і все.
За роботу.
Ми йдемо йому на поступки, хай він трошки піде нам.
Я знаю. Ну, візьмемо дозвіл, все, яке. Ну, хорошо, хорошо, добре.
Так що зв'яжіться. І, можливо, він її і, як кажуть, да, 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 так.
Як то я, Юра, да?
Голосуємо поіменно.
От сьогодні він і був.
Чекальський за, Якимчук Ганна.
За.
Був?
Був. Яремчук.
Олаш, я вибачаюсь, Яремчук Ганна.
Ну, я телефон перезвоню.
Олашин Світлана. Люда Павло.
За.
Юро Віктор.
За.
За п'ять, проти нуль, утрималось нуль, не брало участі в голосуванні нуль. Рішення прийнято. Слідуюче питання про затвердження програми створення матеріального резерву Корецької міської територіальної громади для запобігання ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій на двадцять п'ятий рік.
Добре, дякую.
Програма обов'язкова була прийнята у нас і в минулому році, це ми її продовжуємо на двадцять п'ятий рік. Основна мета програми – створення матеріального резерву для того, для запобігання наслідкам надзвичайних ситуацій, створення, накопичення його тощо.
Є, є якісь там кошти передбачено, не передбачено?
Кошти були передбачені, але не, нічого не виділялося. Тобто по програмі там є, в паспорті вказано, да.
Ну, дивіться, ми минулого року ще цю програму започаткували, поза минулого року.
Так, так.
І ми помаленьку, як кажуть, то шиферу взяли, щоб був, не дай Господь, десь якийсь буревій комусь, то плівка, то скло, то цвяхи, що були у нас. Це.
Ну, є перелік.
Минулого року ми закупили ці протигази,
Протигаз.
Протигази, дев'ять протигазів.
хай їх небагато, але вони по три тисячі з половиною чи по скільки?
По, по дві з половиною, по три, по
Чи по дві?
По три з
три з половиною тисячі, по три з половиною
Так.
половиною.
Ну, але це вже для бригади тої, яка буде
тисячі.
По п'ять, по десять.
безпосередньо задіяна у ліквідації.
Бо зараз оці г-, да, бо ці ГСМ, що колишні ці резини, вони вже зараз заборонені, вони вироблялись в Росії, зараз всі протигази від трьох з половиною тисяч.
Так.
Це ми знайшли ще самі дешеві по колишній ціні, італійська
То то слідуюче питання.
Ну, то не так, так.
виробництво, да.
Так що такий матеріальний резерв у нас повинен бути, і ми помаленьку його, як кажуть, збираємо.
Збираю.
Матеріали і
Так.
Так.
обладнання для ліквідації наслідків.
Добре, чи є запитання до доповідача? Якщо нема, то пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення за цим питанням. Голосуємо поіменно. Чекальський за.
Дякую.
Яремчук Ганна. Олашин Світлана. Люда Павло.
За.
Юро Віктор.
За.
За п'ять, проти нуль, утрималось нуль, не брало участі в голосуванні нуль. Рішення прийнято. Так, про стан надходження коштів від оренди та приватизації комунального майна Корецької міської, Корецької територіальної громади, двадцять четвертий рік.
Так, е, у нас на- вкладено до- тридцять договорів оренди.
Антонина Андрійчук буде робити.
Всього надійшло коштів оренди за рік, у нас надійшло сімсот шістдесят чотири тисячі п'ятсот сорок гривень тридцять одну Це надходження коштів до місцевого бюджету в сумі п'ятсот одинадцять тисяч триста одну гривні. Також надходження коштів з нашого балансу утримувача орендаря по договорах оренди, це Корецька міська лікарня в сумі двісті сорок три тисячі п'ятсот сорок п'ять гривень. І також надходження до балансу утримувача, це відділу культури і освіти, молоді та спорту дев'ять тисяч шістсот дев'яносто три гривні. Також у нас надходження від приватизації за дві тисячі двадцять четвертий рік було укладено три договори купівлі-продажу. Це на суму три мільйони сімсот десять тисяч шістсот десять гривень.
Ну, я хочу сказати, шановні депутати, що дійсно ми поставили собі за ціль всі ті приміщення, які використовувалися, можливо, до цього без укладання договорів оренди, ми проводили відкриті аукціони, значить, все робили узаконено і дійсно, щоб кошти надходили.
Договір. Да. Аукціони, так, так.
Не так, щоб було там якісь копійки платять тій лікарні чи як, разом з тим, щоб нормально частина залишається в лікарні там чи, чи в культурі п'ятдесят відсотків, частина йде у бюджет міської громади.
Ну, так. На, да, а частина п'ятдесят, да, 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 відсотків, так. Місцеве. Так, так. Ну, можу навіть просили порівняння, за двадцять другий рік надійшло в загальній сумі це триста три тисячі, а за двадцять третій рік у нас надійшло п'ятсот п'ятдесят чотири тисячі, а вже за дві тисячі двадцять четвертий рік сімсот шістдесят чотири тисячі. То по роках видно, що з кожним роком все краще і краще.
Збільшується.
Вартість збільшується по роках.
Вартість ні, просто укладається більш договір,
Ні, кількість, кількість.
Більше,
да,
Ні, ні,
більше,
кількість,
я для себе, бо могла зростати вартість, а все,
більше приміщень
кількість,
все, все,
Тут є просто
просто
да, да, да,
вартість та
здається в
якщо тут
сама.
оренду.
оренди.
тридцять один, а тут тридцять, то точно що тридцять.
Ну, в основному найбільше це у нас наша Корецька лікарня.
Лікарня, так.
Добре, є питання до доповідача? Якщо нема, то пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення за цим питанням. Голосуємо поіменно. Читальський за, Яремчук Ганна, Олашин Світлана, Глюза Павло, Юро Віктор.
За. За.
За п'ять, проти нуль, утрималось нуль, не брало участі в голосуванні нуль. Рішення прийнято. Про, про затвердження звіту про оцінку майна комунальної власності Корецької територіальної громади.
Так.
Катерина Андрійчук.
Так, це у нас споруда дамба, що знаходиться у місті Корецьк по вулиці Незалежності дев'яносто п'ять. Прошу затвердити звіт про оцінку майна у зв'язку з тим, що будівля, сам і звіт уже її зносився, десять, майже десять відсотків тої вартості, що попереднього звіту, тому прошу затвердити новий звіт.
Ну, вернусь по дамбі.
Да.
Дамбу в свій час ми дійсно провели аукціон і здали в оренду.
Да, да.
Ніби й людина взялась і перші місяці платила оренду, а потім ця, ця людина, фізична особа, пропала. Шукали її і прокуратура, тому що борг у нас вже був, і правоохоронні органи, але так ми і не знайшли, де він, що він і тому подібне.
І виконавче. І, і виконавча тому.
От. На сьогодні знову з'явилися підприємці, які до нас приїжджали, і була їхня ініціатива знову по-новому розпочати цю процедуру. Побачимо, як, що, але робимо всі необхідні документи, щоб виставити знову на аукціон, здати в оренду і дійсно Ну, щоб зробити зміни саме там на дамбі, бо ми самі прекрасно розуміємо, в якому стані дамба, якщо, наприклад, розлив, давно вже її не піднімали.
Ну,
Декілька разів ми самі вже з нашими робітниками з благоустрою забетоновували, укріпляли, тому що вода дуже пробивала і протікала. От. Ну, побачимо, як воно, це питання знову у нас зрушиться з місця.
Це мова йде про греблю типу?
Так, так, так.
Про греблю. Про греблю.
Є запитання доповідачу? Якщо нема, то пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення за цим питанням. Голосуємо поіменно. Чекальський за, Яремчук Ганна, Олашин Світлана, Глюза Павло, Юра Віктор.
За.
За.
За п'ять, проти нуль, утрималось нуль, не брали участі в голосуванні нуль.
Ми далі буде перелік умов.
Рішення прийнято.
Три рішення у нас.
Слідуюче питання про затвердження умов продажу об'єкта малої приватизації комунальної власності Корецької міської територіальної громади, будівля бані, село Крилів, вулиця Новосілка, сорок чотири В.
Да, три рішення.
Катерина Андрійчук.
Так.
Додаток, додаток.
Прошу затвердити умову продажу об'єкта малої приватизації. Аукціонна комісія розробила умови з приватизації. Це у нас будівлі бані, що знаходиться в селі Крилів, вулиця Новосілка, сорок чотири Б. Це у нас майно було визнане безхазяйним. Також є в нас покуп, да.
Ну, так, знаєте, так звучить будівля, але без вікон, без дверей і без даху.
Там і без, да, без нічого, вона така в такому аварійному стані.
Стартова ціна.
Тому прошу затвердити умови. Стартова ціна становить об'єкта дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот двадцять вісім гривень.
Є запитання доповідачу? Якщо нема, то пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення за цим питанням. Голосуємо поіменно. Чекальський за, Яремчук Ганна, Олашин Світлана, Глюза Павло,
За.
За.
Юра Віктор.
За.
За п'ять, проти нуль, утрималось нуль, не брало участі в голосуванні нуль. Рішення прийнято. Про затвердження умов продажу об'єкта малої приватизації комунальної власності Корецька міська територіальна громада, будівля пекарні Крилів, Новосілки, сорок чотири Б.
Пекарня.
Це у нас комплекс сорок чотири Б.
Яка будівля? Ні, ти кажеш пекарня?
Пекарні, пекарні.
Ага.
Пекарня, да, да. У нас будівля бані, будівля пекарні. Це вони знаходяться одне.
Думаю, що цілий комплекс там.
Ну, воно одне біля одного знаходиться. Це був.
Щось білий, я що собі накомбінував.
Воно, да, да, на одній території там колгосп був, вони його не розпаювали, ніхто документи нічого не робив.
На одній
Ми визнали безхазяйним. То також прошу також затвердити умови. Стартова ціна становить сімдесят чотири тисячі дев'ятсот сімдесят шість гривень.
А земельна ділянка там є.
Не входить нічого.
Є земельна ділянка, але ми після аукціону, коли майно куплять, тоді буде
<clears throat> Земля не входить.
В оренду.
земельна ділянка в оренду.
Оренда, оренда.
Чи є питання до доповідача? Якщо нема, то пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення за цим питанням. Голосуємо поіменно. Чекальський за, Яремчук Ганна, Олашин Світлана, Люда Павло,
За. За.
За.
Юров Віктор. За п'ять, проти нуль, утрималось нуль, не брало участь у голосуванні нуль. Рішення прийнято. Про намір передачі в оренду майна, що належить до комунальної власності Корецької міської територіальної громади, частина будівлі будинку культури, село Корець. Катерина Андрійчук продовжує.
Також прошу затвердити намір передачі це частини будівлі будинку культури, що знаходиться в селі Корець по вулиці Київська, вісімнадцять, загальною площею, що становить сорок п'ять і два квадратних метри.
Додаток.
Це там кімната і коридор.
Коридор і кімната.
Кімната і коридор. Для того, щоб нам провести аукціон, нам треба затвердити намір
Нічого нового.
оренди.
Добре. Є запитання до доповідача? Якщо нема, то пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення за цим питанням. Голосуємо поіменно. Чекальський за, Яремчук Ганна, Олашин Світлана, Люза Павло,
За. За.
За.
Юров Віктор.
За.
Одноголосно за п'ять, проти нуль, утримались нуль, не брало участь у голосуванні нуль. Рішення прийнято. Слідуюче питання про затвердження умов та додаткових умов оренди комунального майна Корецької міської територіальної громади, що міститься в переліку першого типу шляхом проведення аукціону. Катерина Андрійчук продовжує.
Так, прошу затвердити умови оренди та додаткові умови оренди для проведення аукціону.
Додаток.
Стартова ціна становить для першого аукціону тисячу триста п'ятдесят чотири гривні вісім копійок.
Це що, приміщення?
Це у нас приміщення у будинку культури в Корості.
Користь. Угу.
Тому прошу, та, да, намір, да, да, це ми затверджуємо уже
Це те, що намір тільки що затверджували.
Де це ви будинок культури?
умови для першого аукціону становить
Над дорогою.
Користі над дорогою.
тисячу триста п'ятдесят чотири. Двоповерхова будівля, будівля гарна, є де, де є що,
А, да, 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 да.
Частинка, частинка.
да.
То там частинка ви хочете щось, да?
В оренду здать, в оренду.
Е, Та частинка, яка має окремо вхід і хочуть взяти під об'єкт торгівлі.
Да, окремо вхід. Торгівлі.
Ну, хай беруть, правильно,
А
Вона ж має дарма
чого.
що, а що в будівлі щось є там ще?
стоять.
Немає нічого. Клуб там.
Просто стоїть.
Ну як, клуб використовується
Клуб, ні, ну будинок культури.
Да, да.
будинок культури.
Ні, тут питають, чи щось там живе та будівля, чи не живе.
В тій будівлі з одного, з одного боку вже є об'єкт
Живе, живе, живе.
Да, ми здали вже в аукціон.
торгівлі, зданий був, тепер буде з другого.
Кравчук,
І
Да, да.
Кравчук.
всередині сама ще будівля клубу, але ще йдуть перемовини з аграріями. Також хотіли б взяти,
Щоб зайшли
Ну чого, будівля велика, місце є де.
аграрії.
Якийсь офіс.
Чого?
так, під офіс деякі кімнати.
Ну, да, да. Да, да.
Є питання до доповідача?
Опалювати треба, там також питань відшкодовувати.
Якщо нема, то пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення за цим питанням. Голосуємо поіменно. Чекальський за, Яремчук Ганна, Олашин Світлана, Люза Павло, Юров Віктор.
За.
За п'ять, проти нуль, <laughs> утримались нуль, не брали участь у голосуванні нуль.
Людмила Григорівна.
Рішення прийнято. Про внесення змін до місцевого бюджету Корецької міської ради на двадцять п'ятий рік. Людмила Вояк.
Проект змін, в якому враховано шістсот вісімдесят три тисячі дев'ятсот гривень, це дохідна частина бюджету, це, зокрема, субвенція минулого року на видатки на облаштування кабінету «Захист України». Це цільові кошти, ці кошти передбачають співфінансування з місцевого бюджету, на яке враховано сімдесят шість тисяч гривень за рахунок залишків. І ще на підтримку З С У та забезпечення мобілізаційної роботи враховано в цілому півтора, один мільйон п'ятсот сорок тисяч гривень. Одночасно на освіту враховано мільйон гривень.
Вернемося, Григорівна, вибачайте. Беремо по е, військовим. Скільки військових частин ми врахували?
Ну, сім, ну, шість частин і ще наш військкомат, тридцять тисяч,
Три, чотири, шість, сім.
Сім частин.
зокрема, сім.
Є частини,
Ладно.
Закупівля і субвенція.
які до нас звернулися, щоб ми закупили через виконком, а є, які хочуть отримати субвенцію.
Так, закупили і субвенції, так, чотириста тисяч
Ладно.
Три, три,
перерахування коштів.
ну, чотири.
Враховано енергоносії для освіти мільйон гривень і також враховано обласному бюджету триста тридцять чотири тисячі шістсот гривень. Це інтернатні заклади. П'ять інтернатних закладів, у нас утримуються там незахищені люди, і туди ми врахували на один квартал такі кошти. І ще в цілому збільшено наш резервний фонд на два з половиною мільйони. В цілому він буде в нас складати три мільйони двісті шістдесят одна тисяча. Видатки в цілому шість мільйонів сто тридцять чотири тисячі. Видаткова частина.
Все у вас?
Так.
Чи є запитання до доповідача? Якщо нема, то пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення за цим питанням. Голосуємо поіменно. Читарський за, Яремчук Ганна, Милашин Світлана, Люда Павло, Юро Віктор.
Так.
За п'ять, проти нуль, утрималось нуль, не брали участі в голосуванні нуль. Рішення прийнято. Про надання повноважень виконавчому комітету Корецької міської ради на придбання майна та безоплатну його передачу в державну власність військовим частинам. Пані Павлюк, да, буде розказувати?
Так, звернулися, як ви вже чули, три військові частини, для яких ми закуповуємо спорядження. Будь ласка, додаток. Значить, для частини А сорок вісім нуль вісім супутниковий модем.
Давайте, може, без цифру його такого, є частина, да й все.
Ні, то всім видно ж, так?
Є, читайте, давайте нам без озвучки, воно треба, не треба, сума, да й все.
Значить, три військові частини, де військові спорядження, от орієнтовні суми. Ось і як наслідок ми уповноважуємо виконавчий комітет придбати матеріальні цінності за рахунок коштів місцевого бюджету та після його закупівлі передати безоплатно у державну власність цим трьом військовим частинам.
Заяви є, кошти є, все.
Є запитання? Нема. Е, якщо нема, то пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення за цим питанням. Голосуємо поіменно. Чекальський за, Яремчук Ганна, Олашин Світлана, Глюза Павло,
За.
За.
Юро Віктор. За п'ять, проти нуль, утрималось нуль, не брали участі в голосуванні нуль. Рішення прийнято. Слідуюче питання про надання повноважень виконавчому комітету Корецької міської ради на придбання матеріальних цінностей та безоплатну їх передачу в державну власність. Паливо до п'ятого відділу Р Т Ц К С П.
Теж, розглянувши звернення виконуючого начальника п'ятого відділу, уповноважити виконавчий комітет Корецької міської ради придбати дизпаливо і після закупівлі передбати безоп-, передати безоплатно у державну власність Рівненському обласному територіальному центру комплектування та соціальної підтримки для потреб п'ятого відділу Рівненського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Дизельне паливо в додатку Тарас. Додаток. Ось є додаток, є орієнтовна сума.
Все понятно. Є запитання? Нема. <clears throat> Тоді пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення за цим питанням. Голосуємо поіменно. Чекальський за, Яремчук Ганна, Олашин Світлана, Глюза Павло,
За.
За.
Юро Віктор.
За.
За п'ять, проти нуль, утрималось нуль, не брали участі в голосуванні нуль. Рішення прийнято. Слідуюче питання про передачу інших необоротних матеріальних активів виконавчому комітету Корецької міської ради. Пані Павлюк, що вам скаже?
Так, значить, як ви знаєте, ми на кожній сесії розглядаємо звернення військових частин, які просять нас забезпечити генераторами бензиновими, малої потужності, переносними для того, щоб виконувати безпосередньо завдання.
Буде слідуючих не слідує.
Ні, ні, отут.
Так, дві, два різних питання.
Вона то і то.
Значить, перше питання це, так, ці, це
Це ми залишаємо виконкому.
Ну,
генератор, який ми отримали як гуманітарна допомога від міста побратима Валч. Уже п'ять ми віддали
що вони є?
Да?
військовим частинам, три,
То скільки їх було?
Десять.
поки що десять, так, загальної кількості.
І знову даєте, даєте, і що є?
Ні, ну яке?
Три залишаємо
Так, один.
Я знаю, що було багато.
поки що на балансі і обліку виконавчого комітету, тому цим рішенням надаємо Корецькій міській раді дозвіл на передачу на баланс виконкому ті інші необоротні матеріальні активи. Три генератори загальною вартістю п'ятдесят вісім тисяч дев'ятсот чотири гривні.
Є запитання? Немає. Якщо немає, то пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення за цим питанням. Голосуємо поіменно. Чекальський за, Яремчук Ганна, Влашин Світлана, Глюза Павло,
За.
За.
Юро Віктор.
За.
За п'ять, проти нуль, утрималось нуль, не брало участі в голосуванні нуль. Рішення прийнято. Слідуюче питання про безоплатну передачу майна в державну власність. Власне, той самий генератор для...
Так, той самий генератор, звернулася військова частина А
Ні.
для...
сорок п'ять тридцять два, яка виконує завдання на Харківському напрямку. Потрібен їм цей генератор. Мала потужність, зручний, один і сім кіловат, вартість дев'ятнадцять шістсот тридцять чотири. Передаємо безоплатно і затверджуємо акти приймання передачі, уже надіслала військова частина і акти, і звернення.
де служать наші земляки.
Є запитання? Немає. То пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення за цим питанням. Голосуємо поіменно. Чекальський за, Яремчук Ганна, Палашин Світлана, Люза Павло, Юров Віктор.
За.
За п'ять, проти нуль, утримались нуль, не брали участі в голосуванні нуль. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про внесення змін до рішення Корецької міської ради від двадцять п'ятого нуль четвертого двадцять четвертого року за номером п'ятдесят один двадцять два про виділення приміщення для реалізації експериментального проекту і запровадження комплексної соціальної послуги з формування життєстійкості.
Як ви знаєте, двадцять п'ятого квітня ми мали намір потрапити в проект, ось, і ми потрапили в цей проект, який якраз передбачає формування такого центру життєстійкості. Ось, наразі теж є можливість продовжити участь у цьому проєкті. Зараз вже працюють там фахівці, це робота передбачає якраз із ветеранами, із сім'ями загиблих, із сім'ями інших верств соціальних ось населення. І для того, щоби потрапити в цей проєкт і виграти ще оснащення меблями, оргтехнікою, ось потрібно внести зміни, ось і управління та організаційне забезпечення діяльності Центру життєстійкості покласти на відділ соціального захисту населення міської ради, а утримання приміщення, оскільки це, як ви вже знаєте, в будинку культури, от, який перебуває на балансі відділу освіти, тому управління на відділ соцзахисту, а утримання за кошти міського бюджету, але покласти забезпечення на відділ освіти, культури, молоді і спорту.
Що це за філософія? Що це за філософія? Тобі цікаво все питання. Роботу не виконав.
От, щоб продовжити далі отримати ще певні проект.
Є запитання? Якщо нема, то пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні чергової сесії проект рішення за цим питанням. Голосуємо поіменно. Чекальський за, Яремчук Ганна, Палашин Світлана, Люза Павло, Юров Віктор.
За.
За п'ять, проти нуль, утримались нуль, не брали участі в голосуванні нуль. Рішення прийнято. Всі питання, які були винесені на сьогоднішню комісію, розглянуті. Всім дякую, комісія оголошую закритою.
Так, колеги,